IP-камери поступово витісняють аналогові системи, і на це є безліч причин. Починаючи від кращих можливостей в передаванні даних, закінчуючи безмежною гнучкістю в розгортанні. Сьогодні на огляді дві стильні та функціональні камери від Reolink моделі W320 та E-Series E320. Наскільки фотогенічно вони знімають кіточок та чи зможуть тримати весь ваш простір під наглядом, розбираємося в цьому огляді. Тим часом підписуємося на канал, якщо у вас, як і у мене, є постійне бажання контролювати навколишній простір. Небезпеки в сучасному жорстокому світі чатують звідусіль, тому IP-камери стають потужним інструментом для моніторингу та самозаспокоєння. Почнімо з моделі Reolink E-Series E320. Це доволі компактний пристрій в білому кольорі, орієнтований на використання у приміщеннях. Постачається в лаконічній коробочці, яка містить кріпильну панель з гвинтиками, документацію, зарядний пристрій та наліпки про спостереження для злочинців, які вміють читати. Отже, саму камеру можна поставити на будь-яку горизонтальну поверхню, тому є великі шанси, що окреме кріплення вам навіть не знадобиться. Справа ще й в обертанні самого модуля на 355 градусів з нахилом на 50 градусів при куті огляду 82 градуси. Легко кажучи, де б в приміщенні ви не поставили камеру, з максимальною ймовірністю вона докрутиться до бажаної точки і покаже вам усі закутки. Але що по характеристиках? Роздільна здатність відео становить 2304 на 1296 пікселів, наявне інфрачервоне підсвічування з дистанцією до 12 метрів, двостороннє аудіо та вбудована сирена. Непоганий такий набір для доволі доступної IP-камери для дому.
Приклад запису відео на Reolink E320 в кімнатних умовах, кімнатне освітлення. Це найвища якість, яка виставлена під час запису на SD-карточку. Відповідно, оцінюєте якість і так само десь метр до мене і якість голосу, як для камери, мені здається, бо я вже слухав, цілком адекватно. Так само ми можемо керувати дистанційно напрямком, обертом камери, і відповідно це доволі швидка реакція. Відтоді, як я телефоном клацаю, десь проходить пів секунди, і тоді вже у нас камера починає рухатися. Це дуже адекватна реакція, відповідно, класно.
Між іншим, багато людей купують такі камери, щоб використовувати їх як відеоняні для дітей чи домашніх улюбленців. Динамік доволі гучний, а мікрофон цілком нормально вловлює голос. Скажімо, якщо ви не вдома, а кішка не давала вам спати вночі, можна мститися і будити її вдень дистанційно, навіть переглядаючи її реакцію.
Добрий ранок.
Для швидкого налаштування достатньо завантажити фірмовий застосунок та виконати нескладні інструкції. Варто звернути увагу, що ця модель камери підтримує лише підключення до 2,4 ГГц Wi-Fi, однак існує ще Pro-версія, яка вже підтримує Wi-Fi на частоті 5 ГГц. Також виробник передбачив на корпусі камери роз'єм для Ethernet кабелю, що сильно полегшить перше налаштування. Звичайно, для офлайн-запису передбачений слот для карт пам'яті microSD об'ємом до 256 ГБ. Він разом з кнопкою скидання налаштувань знаходиться знизу від лінзи камери. Але у фірмовому застосунку Reolink також доступне зберігання записів у хмарі. До речі, базовий безкоштовний тариф на 1 ГБ дозволяє зберігати історію відео за 7 днів.
7 днів.
7 днів.
Окремо хочу відзначити застосунок, оскільки в ньому присутня українська локалізація і зручно організована робота з переглядом відео. Ви можете тонко налаштувати параметри камери, отримувати пуш-сповіщення при виявленні руху, регулювати спрацьовування сирени та багато іншого. Опції логічно посортовані, тому блукати в мільйонах параметрів ви точно не будете. Тепер перейдімо до Reolink W320. Це вуличний 5-мегапіксельний варіант, вміє писати відео з роздільною здатністю 2560 на 1920 пікселів. Кут огляду становить 90 градусів по горизонталі та 48 по вертикалі. В комплекті маємо все необхідне для монтажу, знову ж таки загрозливі наліпки про відеоспостереження, інструкцію та адаптер живлення. Також виробник завбачливо додав подовжувач живлення на 4,5 метри та метровий мережевий кабель. Враховуючи те, що тут акцент на вуличному використанні, корпус отримав вологозахищеність по стандарту IP67. Це дозволяє без проблем експлуатувати камеру під час будь-яких погодних умов. Тут також є інфрачервона підсвітка для ведення запису вночі, однак потужність підсвітки цікавіша, аж до 30 метрів. Не забули і про слот для карт пам'яті microSD та вбудований мікрофон. До речі, записи можна зберігати ще й на відеореєстраторі або віддаленому FTP сервері. Окремо виведена кнопка скидання налаштувань, присутній Ethernet-порт, але найголовніше, Wi-Fi в цій моделі дводіапазонний. Це означає, що камера вміє підключатися до роутерів як на частоті 2,4 ГГц, так і 5 ГГц. Тепер щодо можливостей виявлення руху в обох камерах. Важливо мати гнучкі опції для різних сценаріїв, і вони тут є. Пристрої визначають окремо людей, окремо тварин та рух зокрема. Reolink W320 на додачу отримала виявлення транспортних об'єктів. Модель E320 природно не має такої функції, оскільки їздити в себе в квартирі чи будинку на автомобілі не дуже бажано в принципі.
Так от, в застосунку ви можете налаштувати чутливість, щоб не було хибних спрацьовувань. Також можна позначити зони, на яких виявлення руху буде працювати, а на яких ні. Окрім цього, можна відредагувати розміри об'єктів та навіть зробити графік чутливості. Це може бути дуже зручно, бо, скажімо, поки ви на роботі, виставляєте на цей час більшу чутливість, а коли вже вдома меншу. В підсумку, до камер Reolink складно докопатися, особливо зважаючи на ціну. Я б міг записати в мінуси лише однодіапазонний Wi-Fi в моделі E320, але після початкового налаштування жодних проблем зі зв'язком не було. Та й всі сучасні роутери досі підтримують 2,4 ГГц. Застосунок зручний, якість запису дуже навіть пристойна, а кількість та гнучкість окремих налаштувань для вашої зручності взагалі зашкалює. Тому якщо є потреба в ефективних і недорогих пристроях для організації відеоспостереження, продукція Reolink абсолютно точно підходить на цю роль. Ну а якщо ви підходите на роль людини, що дбає про свою безпеку та безпеку своїх рідних, підписуйтеся на канал та тисніть вподобайки під цим відео. Поради від Тані.
Інвестуйте у якісні камери відеоспостереження, адже це гарантія стабільної роботи без частих збоїв і поломок. Бережіть себе.
База.
Так.